Усім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. Якщо ви полюбляєте велоподорожі, а також велосипед, можливо, це відео буде корисно для вас. Нам, велосипедистам, як учасникам дорожнього руху, виникла необхідність возити з собою в дорогу деякі аксесуари. Причому ці аксесуари повинні бути невеликої ваги, невеликого розміру і виконувати свої функції на 100%. Отож, в цьому відео я зроблю коротенький огляд про аксесуар, який я підібрав для себе. Це велосипедний насос. Ось цей насос повністю відповідає моїм вимогам. Він невеликий, він легкий, а також виконує свої функції. Отож, розпаковка і більш докладно про цього малюка. Звісно, що на ринку існує безліч варіантів, але по ціні вони занадто дорогі, або як цей варіант, дуже великий за розміром. Хоча ось такий варіант буде зручніший у використанні. Ну що, розпаковка, що ми маємо? Інструкція використання, сам насос і до нього голка і два шурупчика. Інструкція на польській мові і на англійській. Ну і, до речі, хочу сказати, що він і під шнайдер, і під преста підходить. Ці не знадобляться, так як у мене бонки. Ось такий от насос. Кріплення на раму. Ось так воно виглядає. Ну і сам насос. Ось так він виглядає. Маленький.
Ну і тут це під шнайдер, відкручується і під престо. Зараз закріплю на раму, побачимо, як він буде триматися. Кріплення досить непогане. І це, щоб не випав, теж також добре. Думав я його сюди, але він не підходить. Ну, йому тут не місце, тому буду кріпити на раму. Найзручніше місце, на мою думку, саме тут. Сам по собі насос досить легкий і виконаний корпус з алюмінію. Якість виконання виробу досить непогана, на достойному рівні. Так, звісно, це не автоматичні маленькі компресори, які продаються, але все ж таки виконує свої функції, я задоволений ним. Ну що, закріпляю на раму і побачимо, як він буде триматися. Ну, ось так він виглядає, на мою думку, досить гармонічно. Ну і суттєвий плюс його в тому, що він не займає багато місця. Ну а тепер продемонструю, як він працює. Я вже накачав два колеса, досить непогано він справляється зі своєю роботою. Ну, приблизно отак оце виглядає. Досить непогана річ, компактний, легкий, і я впевнений, що він знадобиться в дорозі, коли виникне необхідність підкачати чи накачати колесо. Ну а тепер зважування. Ось такий він за розміром. Побачимо, скільки його вага.
Ну ось такий, друзі, короткий огляд у мене вийшов. Добре, що він є, цей аксесуар, і бажаю вам якомога рідше ним користуватися, а просто насолоджуватися їздою. Кому сподобався даний огляд, ставте лайк, кому не сподобався – дізлайк. Ваша думка для мене важлива. На цьому все. Побачимося в наступних відео.